Минають дні, минають ночі, минає літо, Це листить позовкла листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так посвітувало щось, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле де ти? Нема ніякої. Коли добро, жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать. І світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати, і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле де ти? Нема ніякої. Коли добрую жаль Боже, то дай злої, злої.